Богу. Знаєте, так аналізуючи деякі моменти, хочу говорити, ну, не сильно, чесно скажу, готувався, зараз я зніму, не сильно готувався, як сказати, але поклав Господь на серце сказати деякі речі. І говорячи про те, що сьогодні говорили брати, хочу так доповнити з одного, з другого, з третього, те, що так, які думки приходять зараз. І саме перше про те, що дійсно мудрість Божа, вона є велична. І мудрість Божа, знаєте, Господь влаштував цей світ так, що ну, от будь-яку сферу, яку б ми з вами не візьмемо, начебто як фарисеї хочемо до чогось, ну, умовно так, прикопатися, а нема до чого прикопатися. Все воно створено так ідеально, що навіть якщо фарисеї, пам'ятаєте, коли вони його постійно шукали для того, щоб зробити для нього, чи знайти в нього якусь таку, як я кажу, фішку, для того, щоб його в чомусь підловити, але не могли знайти. І аналізуючи взагалі так Слово Боже, і так думаєш, як Христос прийшов на цю землю. Дійсно, Христос і його мета, чому Він сюди прийшов. Ну, а так, аналізуючи, думаєш собі деякі моменти. Саме перше, колись я це вже говорив, що він прийшов не як цар, а прийшов не в пошані, а прийшов звичайним хлопцем, якому навіть не було місця, де народитися, і він народився в хліву своїми батьками, там, ну, відповідно, деякі перші роки свого, чи не перші дні свого життя, не роки, а дні свого життя там провів. Він був не з багатої сім'ї, якщо аналізувати його земне життя, коли він сюди прийшов. Він працював з батьком. Тобто він відчув все те, що відчувала звичайна людина, живучи на землі. Ну, я собі так думаю, а чому так? Можливо, для того, щоб коли народ до нього прийшов і не зміг його докорити в цьому, і сказати, ти не знаєш, як живемо ми. Ти, можливо, не зіткнувся з тими проблемами, які були у нас. Ти, можливо, не переживав те, що переживаємо, наприклад, чи переживали ми. Дійсно, він нам показав саме своїми вчинками, своїм життям, показав зв'язок про те, що переживало більшість народу. І якщо так трішки аналізувати книгу Іоанна, повністю всю книгу, починаючи з 1 по 21 розділ, то умовно можна сказати, що вся книга поділена на декілька, знаєте, так слухав деякі сьогодні проповіді, і різні і думки, і різні богослови це по-різному аналізують, мають якісь там досвіди, вчення і тому подібне. І ну, в середньому говорять так, що перший розділ, дійсно, якщо так проаналізувати цю книгу, перший розділ розповідає про прихід Христа, про прихід, як він прийшов на цю землю, хто такий Ісус, як він прийшов, починаючи десь з другого, десь в середньому до ну, 15, 16, ну, можливо, 17 розділ, навіть ні, навіть, ну, десь, можливо, ну, десь так, можливо, навіть 12 розділ, говорить про служіння Христа, про те, як Він почав служити. Далі, починаючи говорити десь до 17 розділу, ну, десь з 12 по 17 розділ, говориться про те, що Христос дає певні настанови, які для людей ці настанови, як потрібно жити, як потрібно виходити з тої чи іншої ситуації. І якщо аналізувати останні розділи, то говориться, да, про арешт, суд, страту Христа, про те, що Він пережив і його дії. І, знаєте, більше хочу звернути увагу на деякі моменти життя Христа. Після того, як Христос починає своє служіння, всі ми пам'ятаємо перше чудо, яке створив Христос. Це не було воскресіння з мертвих, це не було там зцілення якесь святе там, чи велике. Це було, ну, для нас це чудо, бо ми і такого не можемо зробити. Це було на звичайному весіллі перетворення води в вино. Причому це було зроблено, знаєте, якось не так, що спеціально як треба було зробити, щоб всі побачили, що з'явився Христос такий в пошані, ось він, той Месія, якого всі інші чекали. Але дивіться, давайте трошки зачитаємо цей з першого вірша. Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: не мають вина. А Ісус каже їй: до чого ти мені це й говориш, жінко? Тобто, іншими словами, ну, нема то й нема, для чого воно мені надо? Іншими словами, да? Ще не настав мій час. Його мати промовила до слуг: зробіть, що тільки він вам скаже. Було там 6 кам'яних посуд для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри. Каже їм Ісус: наповніть посудини водою, і наповнили їх ущерть. Ще каже їм: тепер зачерпніть і занесіть до старости. І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпнули воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. Ну, тобто, коли вже все одно, що пить, да? Вибачте за таке порівняння. А ти зберіг добре вино дотепер. І хочу трошки зупинитися на цих речах. Дивіться, фактично, Христос говорить, ну, Щоб не зіпсувати, ну я так собі аналізую, думаю, ну щоб не зіпсувати весілля, хоча, як він говорить, да, своїй матері ще мій час не настав, для того, щоб я там, наприклад, виконав ту місію, чи почав виконувати те, що хоче від мене Бог. Але для того, щоб не зіпсувати, наберіть там воду, виконайте все те, що, відповідно, треба було виконати. І фактично ми знаємо, що вода стала як вино, і останній вірш читаю, 11 вірш. 11 вірш. Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галілейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. І думаю, можливо, я так собі сьогодні аналізував, думаю, а можливо, треба було щось інше зробити для того, щоб учні повірили йому і всі інші, які були присутні на тому весіллі. Хоча, можливо, так, ну, якщо так логічно розмірковувати, можливо, хтось уже був на підпитку, можливо, комусь все одно. Всі інші просто веселились, радіючи весіллю. А тут посеред весілля трапляється одне з таких величезних чудес. І більшість, я думаю, що крім там старости, учнів, матері Ісуса, слуг, більшість взагалі не знала, що відбувається. Ну, нема, принесли нове вино і так далі. Але я думаю, що чутки швидко розплілися, відповідно, звідкиля з'явилося це вино. Ну, це так моя думка. Але ключовий момент в цьому всьому – Христос почав показувати свого Бога. І дивіться, саме перше було показано кому? Учням, дивіться, 11 вірш. Виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. Тобто, для початку потрібно було зробити щось невеличке для того, щоб вони почалося зароджуватися їхня віра. Я думаю, що для цього їм не потрібно було там грандіозних якихось чудес і знамень, щоб взагалі, ну, можливо, не шокувати людей або ще там щось зробити. Але він починає своє служіння. Я думаю, в цьому також була закладена мудрість Христова, коли Христос починає своє служіння. Тобто Він показав славу свою своїм учням для початку. Він почав їх знайомити зі своїм Богом, своїм батьком, точніше, да? Для нас Господом. І далі наступні моменти ми говоримо про навчання Христа. Навчання Христа, які докорінно повністю змінили взагалі сутність християнства, яке було. Сьогодні дуже багато говорилося про євреїв, про фарисеїв, про те, що фарисеї знали закон, знали його от і до, знали, як його виконувати і тому подібне. Але Христос прийшов і повністю перевернув свідомість людей. Якщо ми з вами відкриємо Нагорну проповідь, я не буду порівнювати із заповідями Мойсея, які дані були Мойсею, да, відповідно. Але дивіться, Христос приходить і говорить, якщо ми аналізуємо Матвія 5 главу, Нагорну проповідь, декілька віршів, І відкривши свої уста, він почав їх промовляти: «Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне». Тобто, ті, хто мають якісь певні страждання, утіштесь, бо Бог є ваш Бог. Ви наслідуєте Царство Небесне. Якщо ви приймете Христа, якщо ви почнете говорити про те, що чи приймете Христа і повірите в мене, як Христа, який є шлях до Бога. Іншими словами, да? Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Іншими словами, це блаженні кроткі, да, на російській мові, ибо вони наслідують землю. Отут, чесно, важко виконувати. Якщо, наприклад, да, ми знаємо заповіді, які були око за око, зуб за зуб і так далі, а тут Христос говорить: ні, стоп, відійдіть від цього всього. Інше зробіть, будьте лагідні або кроткі, да, на російській мові. Дайте мені місце вступитися за вас. Не треба робити самосуд. Бо ви, вирішуючи своїм самосудом, ви ще більше нагнітаєте себе. Тобто, бо людина вже не може просто так зробити. І, знаєте, дуже часто, коли хочеться по справедливості зробити, а зі справедливістю, яку ти починаєш, ну зараз мені зробили зло, я тобі зараз відповім, але просто я відповім для того, щоб ти зрозумів, що таке зло. І дуже часто людина, коли починає відповідати на зло якесь, приходить самосуд. Приходить впевненість в тому, що треба зробити ще больніше, для того, щоб зрозуміли. А Христос говорить зовсім по-іншому. І приходить злість, і приходить ненависть, коли людина починає самостійно за себе мститися, вирішувати всі свої питання і так далі. А Христос інше говорить. Далі читаємо. Блаженні голодні спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Тобто прощайте, і дано буде, і прощено буде вам. Блаженні чисті серцем, сьогодні говорилось про це, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати і так далі, і так далі. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша. І Христос дає настанови. Христос починає навчати людей, як треба жити в цьому світі. Я дуже швиденько вже. Ви сіль землі, ви світло для світу, і не запалюють світильника, ми знаємо, або ставлять його, щоб він світив, всім світив. Да? Не думайте, що я прийшов змінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити закон. Тобто виконати все те, що... Тобто Бог він незмінний, Бог він не змінився. Але Господь вам дає більш чіткіші межі, більш чіткіші вказівки, як треба жити. Тобто, якщо ви говорите, що ви, перша заповідь, любите Бога, любите ближнього, і давайте про те, що я вам прочитав, як треба любити ближнього. Бути милосердним, бути кротким, бути смиренним, бути і так далі, і так далі. Далі, наступне.
Ви чули, що сказано праведні, не вбивай, а коли хто б'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Тобто, по-іншому вже дайте мені місце, я вступлюся за вас. Отже, хто принесе свій дар до жертовника і там пригадає, що твій брат має щось проти тебе, залиш, це не важливе. Важливе для Бога не жертовник, який ти йому принесеш, а відносини з ближнім твоїм. Тобто, іншими словами, це пояснюється, що? Одним словом, любов до ближнього. Це інше. Це вже приклад другої заповіді: возлюби ближнього твого, як самого себе. І дивіться, бо ми дуже часто, знаєте, виконуючи певні релігійні канони, церковні настанови, ми дуже часто забуваємо про те, що ми можемо, рятуючи ці ситуації. Такий приклад згадався, скажу так, життя. Почалася війна. Почалася війна, і одну із неділь, тільки перші дні ажіотажу війни, пам'ятаєте, в магазинах черги, все вимітали, в аптеках було те саме. І я просто не пам'ятаю, яку дату, але пам'ятаю, просто зараз це прийшов приклад про ближнього, момент. Ми поспішали на служіння, наче тоді автомобіля не було, ми поспішали на служіння, знаю, що почалася війна, і треба було купити, ні, навіть, можливо, був, не пам'ятаю, тут не в тому суть. І Іра говорить мені, треба зайти перед служінням в аптеку, купити, запастися там ліки, і в основному ці ліки були для батьків. А я говорю, давай після служіння, давай потім, ми зараз не встигнемо, ми не встигнемо, бо ми не попадемо на служіння, і починається в нас перепалка, я тут психую, тому що ж треба на служіння прийти, встигнути. А вона говорить, важливіше, потрібно купити ліки, тому що їх взагалі може не бути, і черги в аптеках, і тому подібне. Розумієте? Ну, але дивіться, і приклад того, що я говорю, про те, що ми дійсно повинні, по-перше, подбати про ближнього свого. Для Бога, я думаю, це буде більш важливіше, ніж те, що ти там принесеш жертву якусь і тому подібне. І дуже-дуже багато різних, я вже скорочую, різних настанов. Наступні моменти. Після того, як Христос дає певні настанови, Він починає своїм життям показувати Бога. Показувати Бога – це про те, що я сказав, настанови Христа, 13-17 розділ, служіння Бога показувати. Він говорить, я і Отець одне. Коли ми говоримо про те, що, чи коли прийшли фарисеї і починали говорити, покажи нам чудеса і знамення, А він їм говорить, а хіба ви не бачили, я вже своїми словами, ви хіба не бачили цього? Ви хіба, ходячи зі мною, чи ви не чули цього? Покажи, а вони говорять, покажи нам Бога свого. І всі інші, ті, хто були там. Але він їм говорить, подивіться на життя моє. Він всім своїм життям намагався показати Бога, який є Бог. Що Бог є милосердний, що Бог є люблячий. Він говорить, я і Отець одне. Тобто, якщо ви хочете побачити Бога, подивіться на мене. Ми є єдині. Так само, коли ми з вами читаємо Слово Боже і думаємо, Боже, який ти? Який ти в тій чи іншій ситуації? А приклад Слова Божого, воно нам прекрасно показує, який Бог. І воно нас вчить, яким нам треба бути з ним. І останнє, те, що по своїй суті далі говорить Христос своїм життям, Він дає певні настанови. Ідіть по всьому світу і проповідуйте. Бо прийде час, я відійду, але пошлю вам Духа Святого, який буде вам утішителем, який вам допоможе і так далі. А ваша далі задача, я вас зараз тут навчив, ви ідіть і проповідуйте, і показуйте Христа. Показуйте те, чого ви досягли зі мною. Показуйте ті, можливо, настанови, чудеса, знамення, які ви бачили в мені, і ви показуйте, продовжуйте ту місію, яку я робив. Показуйте мене. Тобто Христос своїм життям, знаєте, можна так циклічно, якщо так аналізувати життя Христа, поділити. Дійсно, тут є велика мудрість, коли Христос прийшов. Він не прийшов, знаєте, так, раз, ти направо, ти наліво, бо ти грішний, а ти праведний і тому подібне. Розділив всіх по справедливості, помирив і до побачення. Але в нього зовсім інші мотиви. Інші, можна так сказати, методи. Бо я думаю, якщо якби Христос, ну от як собі вдома аналізував собі сьогодні чи на роботі, думаю, а хіба не було іншого шляху для того, щоб спасти цей світ? Ну, я б не придумав би зараз. Ну, я думаю, що в людини і мудрості б не хватило цю зробити. Чи наскільки потрібно було зробити цю велику жертву, яку Христос зробив для нас? І, можливо, буду колись говорити про те, як Христос проявив свою любов, і ми думаємо, от ближній мене там ображає, ну це вже питання про образи. Ближній мене там ображає, ближній мене не любить, ближній зі мною робить якісь там, можливо, речі, і десь хтось когось підставляє і тому подібне. І ти думаєш, можна образитись на того, можна образитись на того, можна чинити так чи інше.
Але якщо ми, як християни, просто давайте подивимося на Христа, який висів, на Ісуса Христа, який висів на хресті. Можна було тисячу разів ображатися, навіть на того самого Петра, який казав, я не хто, будь-хто відрікнеться, але не я. Але ми бачимо, як Христос діє. Ми бачимо, як діяв в свій час Петро. Да, він розкаявся. Да, можливо, якісь там емоції, страхи, якісь почуття його переповняли про те, що він відмовився від Христа. Але Христос все одно, знаючи це все, він все одно знав, що буде. Він любить свій народ. Він любить своє, як творець любить своє творіння, відповідно. Я вже буду закінчувати, тому, підсумовуючи, скажу, що дійсно Божа мудрість, вона є величною. І Божий план по спасінню людини, він є, неоцінений для нас. Ми, знаєте, звикли про те, що дуже нам приємно, коли нам хтось щось дає. Дарують якісь подарунки, роблять щось даром і так далі. Але дуже часто, скажу по собі, інколи не хочеться робити щось даром іншому. Не хочеться просто так щось жертвувати своїм часом для інших. Тому, а Христос це зробив, показуючи свою любов, показуючи те, що ми йому дуже дорогі. Тому, якщо є у нас можливість, служіть один одному. Якщо є в нас бажання, а воно повинно бути, бо Христос нас цьому вчить, ми повинні підтримувати одного, допомагати один одному і дійсно виконувати ті настанови, які дає для нас Господь в своєму слові. Слава Богу.